Всім привіт! Мене звуть Дар'я, ну або beauty-ректор. Це легендарне повернення, мене давно не було на каналі, тому відразу підписуйтесь, ставте вподобайку і робіть собі чайочок, тому що вас чекає дуже цікавий випуск. Як вам моя зачіска? Я вчора була на івенті від Sephora, і там робили зачіску і мейк. І у мене був такий mermaid vibe. Коротше, мені дуже-дуже подобається, тому вирішила зняти відео. Бачите, як можна повернутися у YouTube. Сьогодні вирішила вам розповісти про свої улюблені аромати. Тут будуть і осінні, і які я використовую взимку, також весною, такі більш легкі, знаєте, трав'янисті, ну і, звичайно, літні. Перший аромат – це моя любов. Це той аромат, з яким ми вже не розлучні. Ага, дайте згадати, років, мабуть, вісім. Це аромат Yves Saint Laurent Libre, але серія Intense. Чесно кажучи, цей аромат я колись виграла в якомусь конкурсі і з тих пір просто його обожнюю. У мене навіть є ось такий travel формат, який я беру з собою. До речі, один з них розбився, тому майте на увазі, що ці флакончики дорогі, але крихкі. У ньому ідеально все. Ви тільки подивіться на його дизайн. Так, дизайн має значення. Коли ти купуєш парфюм, для мене це, знаєте, така медитація. Цей флакончик з тобою надовго. Тому як він виглядає, це важливо. Виглядає він розкішно. Я відкрила тут фрагрантику нашу українську, щоб дивитися основні ноти, тому що я не парфумер і, ну, давайте робимо на це таку знижечку. Отже, верхні ноти тут лаванда, мандарин і бергамот. Середні ноти розкриваються лаванда, апельсин, жасмин. Я буду говорити самі основні, які я реально відчуваю. Орхідея, тут вона є, але, до речі, я її не відчуваю. І базові ноти – це мадагаскарська ваніль, боби тонка, обожнюю цю ноту в парфумах. Взагалі, якщо бачу десь парфум з бобами тонка, беру. І е, амбра, і ветивер. Коротше, як я можу описати цей парфум? Це така жінка розкішна, яка залишає після себе післясмак. Він нелегкий. Тобто моя мама, коли його тестувала, вона відразу, їй він здався дуже важким. Але насправді немає такої важкості, такої якоїсь приторності. Просто його треба слухати. Ще плюс до цього аромата, він дійсно шлейфовий. Він тримається, дай Боже. Але в ліфті ніхто не буде падати від вашого аромату. Я маю на увазі в поганому сенсі.
Тобто в автобус його можна, в принципі, на себе наносити. Дивіться, щодо нот. Я не відчуваю тут ванілі. Я відчуваю квітковий, насичений, багатий аромат і трішки амбри. Тобто немає чогось приторного або якоїсь ноти, яка викликає відразу. Якщо хочете, потестуйте, але він вау. Цікавий ще один факт, те, що це один з ароматів, який я взагалі не слухала перед цим, тому що я його виграла. І я не знаю, як так сталося, що це співпадіння просто ста із ста. Це вау, дівчата, рекомендую. До речі, вийшла новенька версія така з апельсином, вона білого кольору. Тут я її виведу. Вона дуже цікава, набагато ніжніша, але так як це не інтенс і коштує вона дешевше, то тримається вона менше. Я її тестувала в магазині. Хоча я не проти додати її до себе в колекцію. До речі, я вам хочу сказати, що я, мабуть, тільки останні два роки почала колекціонувати парфуми. Мені хочеться їх мати, знаєте, під кожну подію, під кожний сезон. А до цього в мене було там два-три аромата і мені вистачало. Я не знаю, що це починається після тридцяти. М-м, підказуйте, в кого так само. Другий аромат, з яким я тепер назавжди, я вам просто не жартую. Він у мене в коробочці ось такий. Я не знаю, як це називається хвороба, як повикидати ці коробки. Це Jo Malone scarlet poppy. Так, я думаю, ви здогадались, коли побачили цю коробочку. Цей аромат мені подарувала рівно рік назад. Ну, практично рік назад, моя подруга найкраща Анютка. Сподіваюсь, ти дивишся цей YouTube, бо отримаєш у мене. І що я хочу сказати, він дійсно став моїм улюбленим. Відкриваємо ноти. У мене тут шпаргалка, яка контрольні буду списувати. До речі, мені сьогодні снилося, що я знову в школі пишу контрольну. Ой, я не дуже любила ходити в школу, тому цей сон був неприємний. Поговоримо тепер про ноти. Верхня нота йде амбретта, середня нота – це червоний мак, і нижня нота – це боби тонка. Він такий ніжний, він такий квітковий, але я його назву, знаєте як? Для мене він пудровий. От для мене так пахнуть боби тонка. Це така легка ванільна пудра. Але солодкості тут немає. Він дуже класний. Знаєте, який в ньому мінус? Я вам зараз розкажу. Це його стійкість. Дивіться, на кожній шкірі Jo Malone тримається по-своєму. На моїй шкірі він тримається приблизно чотири години. І це, кажуть, непогано. На одязі, до речі, він тримається набагато більше. Чи буду я його купувати після цього? Звичайно, тому що аромату я такого ну ніде не чула, реально. Це просто one love. Але, звичайно, хочеться, щоб за таку вартість стійкість була кращою. В коробочку назад його і поклала. Але знайте, що аромати Jo Malone мені взагалі дуже подобаються.
Незалежно від того, чи стійкі вони, чи ні. Чайочок. Який же аромат я поставлю на третє місце? А я тут між двома зараз, так знаєте, мабуть, все-таки ось цей Gritti Tutu. Що вам сказати про цей аромат? Він з'явився в мене не так давно, десь півроку назад. Його поява дуже цікава. Я купила аромат моїй подрузі на день народження, тому що він доволі о, дороговалютний. І знаєте, що я зробила? Я зробила найбільшу помилку, яку можна було зробити. Я просто його послухала. І все. Я його залишила собі, а Аня замовила інший. Що це за аромат? По-перше, це е, перший солодкий аромат в моїй колекції, і я просто була з ним нерозлучна все літо. Я прочитала дуже багато відгуків, мені це було цікаво, як його описують інші. Спочатку вам скажу про... А, я вам спочатку скажу про дизайн. Ви взагалі це бачите? Такий ніби під мармур, камінь. Дуже красиво виглядає, такий флакончик прикрашає краще, ніж будь-який декор сінсею. Це вау! Ну і рожевий колір мій улюблений. Щодо нот, давайте пройдемося. Тут у нас верхні ноти кокос, яблуко, да, так трішки освіжає, грейпфрут, листя чорної смородини. Середні ноти у нас квіткові, йдуть жасмин, троянда, геліотроп, до речі, мені дуже подобається ця нота в парфумах. І базові ноти – це малина, мускус, ваніль і амбра. Значить, як він відчувається? Солодка малинка така, з вершками, але не приторна. І, до речі, цей аромат дуже змінюється, коли його наносиш. Спочатку він дійсно солоденький. Потім, десь через хвилин десять, ти відчуваєш а, солодку квітковість, але не приторну. І потім десь через хвилин п'ятнадцять ти вже відчуваєш трішки амбри і ванільки. Що я хочу сказати? Я не відчуваю цей аромат на своїй шкірі. Ну, тобто, коли я його нанесла, потім я його не відчуваю. Але є такий нюанс. Моя мама просто не могла зі мною знаходитись в кімнаті і казала, він такий удушливий, він такий удушливий. Хоча моєму чоловіку цей аромат дуже подобається. Тому, я думаю, це більше плюс, ніж мінус. Стійкість у нього чудова, десять з десяти. І, до речі, ароматів в лінійці дуже багато, вони всі нереально смачні і красиві. Раджу все-таки послухати цей аромат перед тим, як купувати, тому що в лінійці там є різні різновиди саме туту, і, можливо, вам сподобається інший вид цього аромату. До речі, Аня там купила собі ще після дня народження ось такий туту, але з вишенькою, і казала, що це просто розрив.
Тому цей аромат у мене відправляється на третє місце, і це абсолютно літній аромат. Можливо, трішки змінилася картинка, тому що я записала відео і не побачила, що все, пам'яті не вистачило, тому перезаписую і продовжую вам розповідати про наступний парфум. Наступний парфум – це у мене все ж таки ось цей від Diptyque, це Diptyque philosykos. Я привезла його з Парижу, і він нагадує мені про Париж. Але, чесно кажучи, аромат у нього абсолютно не парижський. Серед основних нот, от я вам зараз прочитаю, і ви зрозумієте, лист інжиру, інжир, зелені ноти, кокос. Кокосу тут нема. Немає тут кокосу. Я обожнюю ноту кокос в парфумах, і її, на жаль, тут нема. Дерево інжиру, деревні ноти і кедр. Я вам так скажу. Тут основна нота інжир, середня нота інжир і основна базова нота – це інжир. Тобто він має аромат такого, знаєте, зеленого трав'янистого інжиру. Ідеально на весняний період. Я ним не можу користуватися там взимку, от чомусь мені рука не тянеться до цього аромату. Але загалом аромат дуже цікавий. Моя подруга Юля, сподіваюсь, ти також дивишся мій YouTube канал, обожнює цей аромат, готова його повторювати. Чи готова я повторити цей аромат? Так. Він має набагато вищу стійкість, ніж Jo Malone, але все ж таки це не Yves Saint Laurent. Тобто стійкість десь п'ять годин. На одязі взагалі дуже гарна стійкість. Тобто я відчуваю цей аромат ще й ввечері. Ну, коротше, за свої гроші чудовий варіант. Єдине, що зверніть увагу, у мене версія ось така, біленька, але там є ще інтенсив. І вона трішки по-іншому відчувається. І переходимо до наступного аромату. Наступний аромат – це у мене абсолютно такий Summer Vibes. Він приблизно так і називається, це Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun. Я вам розкажу, як він взагалі до мене потрапив. Це було восьме березня, і від компанії мені подарували сертифікат. Я не знала, що мені потрібно на даний момент, і обрала парфуми, які були на знижечці. Тим більше, що я давно придивлялась до цього бренду, але трішки до іншого аромату. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Він такий білий і, як кажуть, відчувається, ну, як чиста постіль, як чистота на шкірі. Ну, це там є одна нота, я вам зараз скажу, яка.
Це нота бензоїн. Саме вона дає таке відчуття чистоти, і ця нота проявляється на різних людях по-різному. Тому рекомендую цей аромат і аромати Juliette Has a Gun тестувати в магазині навіть не на тестерах, ну, цих папірчиках, а саме на шкірі, щоб відчути, як він буде розкриватися. Серед основних нот тут у нас сіль, тут у нас абсолют, ваніль, орхідея, боби тонка, мускус, сандал і бензоїн. Я вам так скажу, це сіль і це ваніль. А відчуття я вам зараз точно опишу, як відчувається цей аромат. Уявіть, ви на моречку, ви скупнулись, вийшли і хочете оновити свій ес пе еф крем. Ось цей запах ес пе еф крему на такій шкірі після соленого моря, ось це він. І не бійтеся цього аромату, він не приторний. Хоча є й відгуки, де люди пишуть, що я не можу, просто хочеться змити відразу з себе цей аромат. У мене такого немає. Моя мама також тестувала його в мене вдома, наносила на себе. А повірте, ця людина не всі ноти може витерпіти. І що я вам хочу сказати, він вартий уваги. Але це абсолютно summer варіант. Тобто я його не буду наносити осінню, чи зимою, чи навесні. Він у мене не має, ну, асоціації з цими пора року. Наступний аромат – це повнорозмірний аромат, який я не люблю. Коли я купувала його десь сім років назад, він мені дуже сподобався. Це якийсь такий був мак, якийсь такий а, мускус. Ну, коротше, він був прикольний. Можливо, він трішки вже зіпсувався за ці роки, тому що я, чесно кажучи, не дуже правильно зберігаю аромати, як воно має бути у ванній кімнаті, на них діє волога. Ну, коротше, і старість, що тут говорити. Це аромат Живанши. Не буду я вимовляти, як він називається, тому що, ой, в Тіктокі мені вже там понаписували, ви неправильно вимовили назву аромата, і кожен має право <laughs> сказати, що я неправильно вимовила. Ви молодці, я ні, все, не вимовляю назву цього аромату. Що у нас по нотам? Груша, бергамот, жасмин, тубероза, пачулі, амброксан. Коротше, ноти такі. Як воно на практиці? Мускус, амбра і якийсь мак. Ну, от так воно мені <laughs> віддає. Коротше, зараз це абсолютно не мій аромат, він дуже важкий. Знаєте, в якій він у мене категорії? Зимовий ресторанний аромат. Так, є така категорія.
Він дуже шлейфовий, і тільки тепер я зрозуміла, що мали на увазі мої колеги з роботи, коли я приходила влітку з цим ароматом, і вони казали, а ти відчуваєш на собі цей аромат? Видно, шлейф був такий відчутний. Ось, а я казала ні, я його дійсно не відчувала. Ну, як бачите, смаки змінюються. Тут залишилось трішечки, і я сподіваюся, що цією зимою я доб'ю цей аромат. І все. Я навіть його не відношу <laughs> до ароматів зараз своєї колекції. Він чекає свого зимового часу. Серед повнорозмірних баночок, у мене їх зараз п'ять. Ну, якщо рахувати з цим ароматом, то шість, але загалом п'ять. Не рахуємо цей аромат. Але я вам хочу ще показати ось таку пляшечку, вона закінчилась. Тобто цього аромату вже немає від Rituals. Це був подарунок, я не пам'ятаю, до якихось покупок. Але суть в чому? Всі аромати Rituals мега нестійкі. Просто двадцять хвилин на шкірі і ти їх не відчуваєш. Він квітковий, приємний, нічого особливого. Це просто як вам факт такий, що це взагалі не вартує своїх грошей. Я вам забула показати ще ось таку малютку. Мені дали в подарунок до замовлення на офіційному сайті Dior. Це Miss Dior Blooming. Мега жіночий, я б не жіночий, я б назвала мега дівчачий аромат. Тут у нас сицилійський мандарин, я його не відчуваю, півонія, троянда, абрикос, персик і білий мускус. Ніяких персиків, ніяких мандаринів я тут не відчуваю. Просто півонія і троянда. А краще сказати троянда. Абсолютно квітковий, не мій аромат, але користуюсь ним е- навесні. Ще у мене, от покажу вам вже все, знаєте, ароматичне. Це ось такий спрейчик, який я використовую влітку. Бам-бам. Ой, він такий солодкий, він такий класний. Коротше, я не знаю, мені дуже подобається тут і карамель, і е, цукор, і мигдаль. Він дуже довго залишається на шкірі, це факт. І, до речі, всі, як пишуть там замінники такого типу, вони і поруч не стояли. Якщо дивитеся на такий тип продукту, візьміть відразу ось цей. До речі, я ним користуюсь не часто, і це вже другий мій сезон з цим малесеньким спрейчиком. Обожнюю брати кудись на відпочинок. Це вже не повнорозмірні у мене тут флакончики, але це класні тестери, і я б хотіла на них заакцентувати увагу. Каялі. Бачили такі аромати? Е, ви знаєте, я і не хочу мати повнорозмірний флакончик. Можливо, і хочу, можливо, я себе відмовляю, але там є міні-версії, які також дуже круті. У мене був тестер маршмеллоу і ось такий е, з трояндою. З трояндою мені подобається менше, це просто класна солодка троянда. А ось цей маршмеллоу Люди, це щось. Я вам зараз скажу, які тут а, ноти. Фрезія, італійський лимон, цвіт нектарину, яблуко, маршмеллоу, полуниця, кокос, апельсиновий цвіт, збиті вершки, цукор, ваніль, мускус, малина, амброксан. Що скажете? Це така солодка бомба, я вам не можу передати. Це солодкий десерт, от вершковий, молочний, класний, але солодкий. Класний аромат на літо. Но я вас дуже прошу, якщо це жаркий день, не треба його наносити, тому що це дуже задушливо. До речі, знову ж таки, мій чоловік оцінив цей аромат, тому, дівчата, беремо на заміточку. Ну і на закінчення показую вам ще два аромати з ваніллю. Ванілі багато не буває, а хто так рахує, що буває багато ванілі? Вам не на цей канал. Перший це Blueberry Goodness, і я впевнена, що багато хто, можливо, навіть користується цим ароматом. Він прикольний, але для мене тут забагато мускусу, тобто це не мій аромат. І мені потрапив ось такий Gucci Flora з орхідеєю. Тут ваніль і орхідея. Ви знаєте, орхідея наскільки ваніль робить свіжою, що це ідеальний аромат на весну. Придивіться. І, до речі, взагалі мені подобається лінійка Gucci Flora. Там можна вибрати цікавий аромат для кожного. Це вся моя наразі колекція. Як бачите, не так багато ароматів і тут немає осінніх ароматів. На жаль, але я це виправлю. Знаєте, для мене оця колекція – це не про кількість ароматів, а про історію, про якусь емоцію і про певний сезон. Ну, тобто, я не хочу просто так накупити багато банок і щоб вони пилились. Я люблю ними користуватися. І от, наприклад, беру аромат і відчуваю. Ах, хочеться в Париж. Пишіть про свої улюблені аромати. А знаєте що? Напишіть аромат, який ви б хотіли б купити от саме сьогодні. От якби були б гроші, ну такі, які можна швиденько піти і витратити. Який би аромат ви б купили? Про який аромат, можливо, мрієте? Мені буде дуже цікаво почитати і рекомендуйте якісь осінні аромати. Сподіваюсь, після цього відео я не зіллюся, тому що ви мене підтримаєте, поставите вподобайку і підпишетесь на канал. Тому до наступного відео!